Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Покажу вам свого городика, орендована англійська дачка. Прийшла я сюди забрати свої палки в гараж, висушити за зиму, щоб не гнили, і підкопати шкурки овочеві. У нас вчора випав перший сніг. Знаходимось ми в Англії, і це дуже нетипово, щоб в листопаді уже був сніг. І ось тут він навіть ще не розтанув. Так що палки я не заберу. Прийде трошки потепління через тиждень тоді. Так виглядає дачка. Ой. Замерз лід. Треба вилити було воду. Це дитяча кухонька. Лежать залишки снігу, на плівці сніг. І так мої грядки, ой, падає, виглядають. Я сіяла минулий раз, коли знімала відео, я посіяла сидерат. Ось тут гірчиця, але вона не сходила чомусь. Було холодно. І, напевно, ось тільки зійшла і прийшли морози і засипало снігом. Сніг розтанув, тут заморожене лід. Я не знаю, чи виживе. Я хотіла, щоб воно хоча б трішки піднялося, щоб покрило, щоб бур'яни не росли. Тут полуничка. Коти викопали цибулинку. Скрізь проріс. Гарно гірчиця проросла. Ось вона скрізь є. Погано видно, але я заграбувала, бо коли сіяла, вже позліталися пташки, сиділи, заглядали і хотіли гребтися. Сюди в ці високі всі ящики я скидала все бадилля. У мене вийшло чотири великі купи. Воно до весни перепріє, тут зима тепла і буде як ніби така перегнійна пухка земля. Дуже гарно для картоплі, батату. Тут був батат. До речі, я на минулому тижні останні бататинки запекла. На три, на три рази вистачило нам. <laughs> Ну таке, погралася. Тут я вже накопала купи укроп, сіяла петрушку, ще там всяку зеленюшку під зиму. Бо навесні дуже довго сходить. Вирішила спробувати вперше тут, в цьому кліматі, чи щось вийде. Такі вали.
Нагребла. Тут я сипала гірчицю. Сходить, але не знаю, чи виживе. І кейл вершки пообривала, щоб не ріс вверх, не рвав мені залишки сітки. Напала білокрилка на листі, я вже нічого з нею не зроблю. Але ще багато, не знаю, як його показати. Ось багато листя, ще є що приходити, зрізати і свіженьке їсти. І в морозилці повно я наморозила, ось кучерявої гарно. І судячи по тому, що листя поїжене, десь метелик в дірку заліз. Геть дірки в листь. Десь гусінь. Ось так зимова. Це полуничка моя гарненька. Приморозило її інеєм. Не весь сніг розтанув, але тут я вже одну зірвала. <laughs> Підсніжники. <laughs> Ось такі підсніжники. Приморожені, <laughs> наче з морозилки. О, ще й слимаки їли. І цвіте. Якби не було морозу, вона була б до грудня точно. Оце дуже нетиповий якийсь такий кліматичний вибрик. Добренько, буду займатися. Треба вертатися додому, багато роботи на комп'ютері. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.